Вітаю вас, друзі! Знову хороші новини про утиски російської пропаганди в Україні. Національна рада з питань телебачення та радіомовлення буде звертатись до суду із вимогою позбавити ліцензій телеканали сто дванадцять та ЗІК. А раніше вже було аналогічне звернення щодо телеканалу ньюсван. Тож навіть якщо санкції скасують, усе одно є ймовірність, що ліцензії у цих помийок більше не буде. Але це не все. Справа в тому, що відтепер пропагандистів із каналів Медведчука сто дванадцять, ЗІК та ньюсван не будуть пускати до будівлі Верховної Ради, але давайте про все по порядку. Є такий народний депутат від «Голосу» Роман Лозинський, і він нещодавно виступав у Верховній Раді і добряче там підпалив вату.
Колеги, ви чули позавчора сморід в цьому залі? А це підгорало у проросійських народних депутатів, колишніх регіоналів, яких вже давним-давно не повинно бути в цьому залі.
Це був прекрасний виступ, і, до речі, у Романа є іще його ютуб-канал, посилання на нього я залишу в описі до цього відео, і я наполегливо рекомендую підписатись на нього, ну і, звісно ж, підписуйтесь і на мій канал, і можете іще в інших соціальних мережах.
Але я хочу сьогодні підкреслити: рашизм не пройде.
Виступ Романа сподобався усім адекватним притомним людям, але не сподобався неадекватним. І так, я зараз кажу про партійців О П З Ж. Наприклад, Ілля Кива під час того виступу несамовито верещав. А ще Ілюша тоді, схоже, вирішив згадати про свою бойову славу та пішов дуже впевненим кроком до Романа Лозинського, мабуть, для того, щоб розпочати бійку.
Також рашизм не повинен проходити і на третій поверх нашого парламенту. Вони досі піднімаються на третій поверх парламенту.
Кива розправив пір'я і дуже-дуже впевнено йшов, але не дійшов, забоявся.
І досі там працюють журналісти так звані, які борються за свободу слова.
Тому що на дорозі у Киви стали інші народні депутати, зокрема і легендарний кіборг Роман Костенко, який теж є представником «Голосу». І Кива якось передумав, мабуть, іти. Ну, не дуже сильно й хотілося.
З проросійських каналів не працювали в парламенті України.
І це був якраз отой випадок, коли фашизм, а точніше рашизм, не пройшов.
Но пасаран, фашизм не пройдет. Черты! И вы все погибнете!
Але показовим у цій історії є насправді інше. Я хочу, щоб ви звернули свою увагу, що коли О П З Ж ломанулись до Романа Лозинського, то до нього на підтримку вийшли представники практично усіх фракцій. Ну, крім О П З Ж, звісно.
Бо допомога ворогу в час війни – це мазохізм. Бо телемости з Росія двадцять чотири – це підігравання ворогу.
А вже після того народний депутат від О П З Ж Волошин написав скаргу на Лозинського і зазначив, що той казав образливі слова проти О П З Ж, тільки тут є одне але: Роман Лозинський під час свого виступу взагалі не згадував про О П З Ж. Він казав лише про проросійських народних депутатів, колишніх регіоналів та про вату. Тож виходить, що Волошин сам визнав, що він є ватою, проросійським депутатом та регіоналом. Так ось, отой виступ Романа у Верховній Раді був спрямований на те, щоб позбавити пропагандистів із каналів Медведчука акредитації у Верховній Раді, щоб вони більше не могли туди потрапляти. І сьогодні стало відомо, що йому це вдалося. Пропагандисти більше не потраплять у Верховну Раду.
То, что они сегодня запретили аккредитацию журналистов Верховной Рады, это, конечно, ну, болезненно, да, это неприятно.
Ну вже одинадцять днів, як президент Зеленський заблокував телеканали сто дванадцять Україна, ньюсван і ЗІК.
Господи, мені досі не віриться, що у нас закрили канали Медведчука, і це дуже приємно було слухати, а тому пропоную послухати іще раз.
Ну вже одинадцять днів, як президент Зеленський заблокував телеканали сто дванадцять Україна, ньюсван і ЗІК.
Після цього блокування на залишках помийок Медведчука, які поки що ще доступні у Ютубі, почалась справжня істерика, і це просто приємно дивитись.
Осиротели мы, Васечка. Нет больше нашей любимой передачи.
Це, до речі, були реальні кадри, які я записав сьогодні.
Ну вже одинадцять днів, як президент Зеленський заблокував телеканали сто дванадцять Україна, ньюсван і ЗІК через те, що вони говорили правду.
Якщо на каналах Медведчука і була колись правда, то хіба що у вигляді килимка на вході, об який пропагандисти постійно витирали ноги.
За цей час тарифи не зменшилися, зарплати не зросли,
Але телевізійний ефір став набагато чистішим.
а на Донбасі стріляють, то чи канали в цьому винні?
Ні, у тому, що на Донбасі стріляють, винна Російська Федерація, яка напала на Україну та розв'язала проти нас війну, а канали Медведчука допомагали Російській Федерації, російським окупантам вести проти нас цю війну, Але в інформаційному полі.
Позбавили права висвітлювати діяльність народних обранців. Журналістам телеканалів ЗІК, ньюсван і сто дванадцять Україна скасували акредитацію Верховній Раді.
І в мене тільки одне запитання: а чому тільки у Верховній Раді потрібно, щоб іще скасували акредитацію і у всіх інших державних установах?
Тож відтепер журналістів до Ради не допускатимуть.
Не журналістів, а пропагандистів. І треба, щоб туди іще перестали пускати представників помийки під назвою телеканал «Наш», Інтера, Страни ю ей, Шарія і інших російськоподібних.
Проти такої ініціативи раніше виступали депутати фракції «Опозиційна платформа за життя».
А в ідеалі треба, щоб іще й О П З Ж не змогли потрапити до парламенту, але для цього потрібно спочатку їх посадити.
В пепел, в мусор, в грязь, в разврат, в аморальность.
Але у цьому відео я хочу сказати не лише про те, як я тішуся від того, що у нас тиснуть на російських пропагандистів та на їхніх посіпак. Я хочу сказати, що у нас є нормальні, порядні народні депутати, за яких не соромно, діяльність яких спрямована на захист національної безпеки України. І якби ці депутати, якби усі ми, громадськість, інші медіа і просто небайдужі громадяни не тисли постійно на Зеленського, що потрібно закрити канали Медведчука, то вони б і досі у нас працювали. Тож маю сказати, що саме завдяки нашій загальній небайдужості тепер на телебаченні не покажуть отакі шедеври.
После того, как произошло с вашими каналами, я очень переживаю за свои любимые детские каналы.
Тепер бабусі та дідусі не зможуть почути, як співає Шуфрич.
Знакомый дом, зеленый сад и нежный взгляд.
І усі ми тепер, увімкнувши телевізор, не зможемо побачити, як плаче Євген Червоненко, коли говорить якусь чергову пацанську цитату.
Главное, не падать до выстрела от страха.
Ну і звісно ж, тепер Толя Шарій не зможе на телебаченні позахищати тітушок, які йшли на мене нападати за тисячу доларів, і не зможе брехати про те, що це я ніби як сам на них нападав.
Человек раненый убегал, упал. Активист Стерненко, защищаясь, догнал его, гнал его сто метров, а потом, когда тот лежал, добил ножом в сердце. Человека убивает его ножом, добивает его, уже лежачего человека он добил ударом ножом в сердце. Он добивает его лежачего. Стерненко в него стрелял, он добил его и ударил ножом в сердце.
Тож пам'ятайте найголовніше, якщо ми усі разом будемо гучно говорити, то російська пропаганда рано чи пізно буде змушена закрити свого рота.